У мене син, єдиний син у полоні. Вже третій рік знаходиться в полоні. Дуже важко. Добре, що багато людей цього не відчувають, не, не відчують.
Я дуже хочу побажати їм триматися і вірити в те, що Україна вільна, Україна їх чекає, ми їх всі чекаємо і, і будемо зустрічати, будемо чекати вдома.
Я прийшла з сином, м, він маленький, чотири рочки. Він дуже радіє тому, що він може вкласти, як він каже, я теж е, борюся за свого тата. Для нього це дуже важливо. На жаль, він його так не пам'ятає, тільки по